Якщо говорити про меседж, то меседж полягає в тому, що незважаючи на те, де ви зараз знаходитесь конкретно і що у вас відбувається з впровадженням Smart Grids, чи ви є ЗакарпаттяОбленерго, чи ви є Київобленерго, чи ви навіть Донецьк з тим, що в нього залишилось уже, на жаль, чи вам все одно, значить, треба тверезо на місці подумати, що ви готові впровадити далі. От, і створити для себе те, що і мало бути впроваджено, як дорожня карта і план впровадження розумних гридів. Тому що все одно ми рано чи пізно поступово до цього приходимо. Ми все одно, як споживач кінцевий, захочемо користуватися смарт, ну, захочемо мати iPhone, а не Nokia 3310. Нам все одно захочеться туди прийти, в цю точку. І для того, щоб цей удар не був болючий, чи цей перехід не займав 50 років, треба починати щось робити зараз. Кожній компанії треба самій визначатися, бути сміливим, іти в комісію і вибивати собі в інвестиційну програму якийсь захід, який безпосередньо пов'язаний з впровадженням смарт-гріда. Вкладати туди гроші і шукати під це інвестиції. У нас є багато можливостей залучити донорськуДопомогу. Є можливість попросити різні організації вийти на Європейську асоціацію DCO, попитати там, хто може допомогти. Якимось чином ДТЕК Одеські електромережі знайшли собі, скільки там, 15 мільйонів євро на реконструкцію чи на цифрову диспетчерську в Одесі. Це гроші, які не ляжуть в тариф, це гроші, які були, ну, грубо кажучи, надані нашими партнерами. Але це вже допоможе змоделювати і мережу, стежити за попитом і швидше реагувати на виклики, які у них будуть. А ми знаємо, які у одеситів в середньому зараз виклики там з цими обстрілами. Тому воно все приносить користь. Треба просто, ну, не бити байтики, треба реально думати, що з цим робити, вкладатися і говорити про це.
Да, треба дати собі труд трохи попрацювати. До речі, про Одесу і про виклики, ті, які там є в системі постачання електроенергії і взагалі тепла, і що там з енергетикою робиться. У нас було інтерв'ю з Анною Позняковою, заступником мера Одеси з питань якраз енергетики. Його можна подивитися, посилання є. Бо закликаю всіх підписуватися на канал ВЕА, на канал Енергобізнесу, коментувати, заходьте на нашу сторінку в Facebook, в Telegram, в коментарі, посперечайтеся. У вас, напевно, буде якесь своє бачення того, що як нам розвивати енергетичну систему. Ну, поділіться, можете якийсь свій план написати, там, що нам робити з тими розумними мережами, де взяти гроші, може, є якісь українські народні ідеї, як по-іншому це зробити. Напишіть в коментарях, подивіться, може, ми посперечаємося трохи. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей.